Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Така жіноча фліска, плотна. Розмір L. Така жіноча фліска на замочку. Може бути як куртка. Розмір S. Жіночий фліс на замочку, розмір сорок два. Така фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір М. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір два ікс ель. Такий жіночий тедік, розмір L. Жіноча фліска, розмір ікс ель. Такий фліс, розмір п'ятдесят два. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір L. Легенька фліска чоловіча, розмір S. Ще один легесенький фліс, теж чоловічий, розмір ікс ель. Така жіноча яскрава фліска на замочку, розмір L. Чоловічий фліс, розмір п'ятдесят два. Така жіноча фліса, флісова сорочка, розмір L. Легенький жіночий фліс, біленький, розмір S. Така фліска жіноча, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір L. І останнє це теж чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.